У Прилуках безкоштовно надаватимуть послуги зубопротезування військовим та ветеранам. Як розповідає генеральний директор Прилуцької міської стоматологічної поліклініки Сергій Подружин, можливість виникла завдяки запуску пілотного проєкту. Це спільна ініціатива Міністерства охорони здоров'я та Національної служби здоров'я України. Медзаклад вже уклав договір та може надавати послуги протезування.
Наш заклад відповідає всім вимогам, щоб контрактуватися із НЗСУ. Перед початком повномасштабного вторгнення ми контрактувалися з Національною службою здоров'я, але там було надання тільки невідкладної допомоги <clears throat> пацієнтам міста. Ну, а в подальшому тепер в нас є і пакет послуг пільгового протезування.
Максимальна гранична вартість наданих медичних послуг одному пацієнту, згідно з постановою уряду, не може перевищувати 15 тисяч гривень.
Суми цієї, я думаю, буде достатньо навіть для дороговартісного лікування.
Загалом державою передбачено фінансування в сумі близько 1 мільйону гривень для протезування саме в Прилуцькій стоматологічній поліклініці. Безоплатні послуги в лікарні надаватимуть до кінця цього року. За можливості договір продовжать і в наступному 2025-му. Даними послугами можуть скористатися учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці за наявності відповідних документів, говорить Сергій Подружин. Також стоматологічній поліклініці надають безоплатні послуги й іншим пільговим категоріям населення.
Ми протезуємо взагалі всі пільгові категорії. Є сума на кожного пацієнта 5 тисяч гривень. Це на будь-яку пільгову категорію. Всі інваліди, діти війни, учасники бойових дій, загальні захворювання. Ці кошти надає нам міська влада.
Цьогоріч Прилуцькою міською радою в бюджеті профінансовано 805 тисяч гривень на відшкодування вартості даних послуг.